Є, друзі. Досить впевнений контакт. На середній дистанції рибка таки непогана. Друзі, я вас вітаю, мене звати Віктор. Сьогодні я от у себе в селі, маю кілька вільних годин. Вчора вечірком перевірили, окунець клює, деякий вже віднерестився, деякий ще не реститься. Взагалі з цією погодою в цьому році все дуже дивно. От зараз зранку я в шарфіку, в шапці, під вечірок це все можна знімати спокійно, бігати в одній футболочці. Загалом, як я вже повторився, часу небагато, тому будемо виходити з того, що маємо. Рибка досить активна, Вовчик он уже кілька зловив окунців. Думав я розпочати з волкера, от і тяне, дивіться. Але все ж таки виходів на поверхні нема, тому стартанемо з силікону. Ану, Вова, покажи.
Хорошенький.
О, дивіться. Будемо ловити отакими невеличкими приманочками. Тому що щось окунець все ж таки, от вчора перевіряли, більш крупні не хоче, там 1,5, 1,7 дюйми. Ми це може перевіримо, якщо буде прям роздача. Але розпочнемо з чогось дюймового, з чогось креатури з якоїсь, тому що окунець надає перевагу зараз саме таким приманкам, тому не буду затягувати про все, що вважатиму за потрібне, про комплект і так далі, про всі нюанси ловлі розповім далі. Так, розпочну я знову ж таки, як сказав, з силікону. Перші закиди на дальняку, там такий корчик у воді є, стирчить з неї, і біля нього якийсь окунець ще не реститься, інший вже ганяє малька. Знову ж таки ранок, хоч і весна, але по вчорашньому дню себе досить гарно зарекомендували такі більш активні проводки. Звісно, що ж паузу ніхто не відміняв, але окунець от десь там і стоїть. Прокльовує він, в принципі, як і з дальняка, так і на ближній дистанції, тому що вода досить велика, але розпочну все ж таки з дальняка, щоб обловити той корчик. У Вовчика там було кілька рибинок, де й клюваки звідти слідують постійно. Що по монтажу, як я вже сказав, креатурка — це Beetle від Big Baits, такий в натуральному кольорі, я дещо далі покажу. А по вантажику в мене стоїть 1 грам. Гачок, звісно, що ж теж невеликого розміру, щоб по максимуму реалізувати гру приманки. Ну, як ви бачите, з першого закиду все ж таки не проявляє себе. Можливо, дещо підвибили з цієї точки. Вовчик всього його наколошматив, але я не думаю, треба більш якісно обловити різними проводками це місце, а потім вже думати, куди його зміщатися далі.
Є, друзі. Досить впевнений контакт. На середній дистанції рибка таки непогана. Такий гарний окунець. О, дивіться який. Грамчиків 150 в ньому має бути. Я тільки помітив, що не поставив камеру на підзарядку. Зараз би не зняв вам клюваку. Оце було б весело. І зажер так добряче. Один грамчик, як я вже сказав, і окунчик просто шикарний ранковий. Отакий ще пузатий, але на таку паличку, о, дивіться. Дивіться, ікра з нього витікає. До речі, отут і руйнується моє таке упередження, що в нерест окунь не клює, особливо самиці. Я про це розповідав в одному з попередніх відео, і, як виявилося, був неправий. Тому цю мамочку ми відпускаємо обережненько і будемо ловити далі, тому що поки клює, треба по максимуму скористатися цим ранковим виходом. Як я й думав, саме біля корча рибки лишилося вже не так багато. Тому потрібно більш квапливо перевіряти інші зони, тому що їх тут достатньо, можна навіть по цьому периметру, можна сказати, такої невеличкої затоки, міляки місцевої, погуляти. Тому що риба проявляє себе, в принципі, досить активно. Головне — це попасти їй під носа і дещо витримати паузу, тому що якщо вести взагалі без пауз, я думаю, клювань буде набагато менше. Тим не менш, Вовчик зараз переключився на волкер, пробує, але надгіперактивного окуня поки що не спостерігається. От вчора ввечері такі рибки все ж таки присутні були на точці. Мені вдалося отримати кілька клювак, але не реалізував ні одної, навіть потягав кількох кабанчиків, але знову ж таки чомусь на волкер він завжди сідає слабкіше. А поки що продовжу обловлювати по периметру таким віялом ось цю точку, тому що десь тут, я впевнений, ще можна натрапити на якусь зграйку. Там, да, там щось вийшло, але то не окунь.
А я видел, как окунь.
Я бачу, як там просто стрибнула риба. О, підсів на паузі. Точніше, не на паузі, а на підриві. Тільки я хотів підірвати, почав уже навпаки вести більш без пауз. І отакий невеличкий, але кабасик підсів. Блін, не хочеться його сильно довго мучити. Але ж гад бере досить таки гарно за верхню щелепу, без шансів, щоб зійти. От такий окунець уже повний ікри. Коли це відео дійде до вас, то оці кабасики вже будуть з пустим пузом ганятись за мальком і від'їдатись після нересту. Але все ж таки як є.
Знову ж таки, обловив віялом кілька точок і знайшов тут рибку. Вона тут тримається якось досить локально, але розкидана, як виявилося, не тільки по прив'язці до травички, до цих всіх корчиків. Хоча, знову ж таки, велику кількість вовчик там підловив в якості трьох штучок. Вони там були зосереджені, та й я одного зняв. Оця прив'язка до трави дуже часто грає значущу роль, але так як тут така локальна міляка, по всій іншій водоймі, отам теж дофіга локацій, дофіга місцяків, а тут саме мілко і тут окунь збивається. Тобто є навіть сенс закинути туди на середину і подивитися, що там. Але, на жаль, як я вже кілька разів вам казав сьогодні, часу небагато. Тому якось обловлюємо те, що є. Хочу сьогодні насправді по мінімуму експериментів зробити, тому що все, що хотів... О, друзі! Все, що хотів, я вчора проекспериментував, а зараз просто покажу, до чого ці експерименти приводять. Ну, це вже геть мілкий, за краєчок губи, але палка в'яже досить солідно. Отакий окунець. Давайте тоді про комплект. Сьогодні зі мною Tict The Answer до 3 грамчиків в якості ультралайту. Йому асистує Shimano Vanford 2500 S. І на шпульці в мене зовсім трошки 0,2 по Японії UGK X-Braid Upgrade. Саме таким комплектом я сьогодні і ловлю окунців. Це супер чудовий комплект. Після ксести я перейшов на цю паличку, в принципі, задоволений. Хоч і чуйка не така визначна, як у тих же ксест, евергрінів, можливо, але цей інструмент дозволяє мені виконувати будь-який тип анімації, який я забажаю, чим ті спінінги, на мою думку, не могли похвастатись. Але знову ж таки, сьогодні в нас не про палки, про палки ми ще з вами поговоримо. Сьогодні ловимо окунців. Ах, яка бляха ж ти муха, Вова! В мене нема більше 12 гачків. Це була щука, друзі. <laughs> Я на паузі вам заповільнив, сподіваюсь. Ловимо окунців. Ах, як... Дивіться, монтажа немає. Сильнючий удар. Зараз будемо в'язатись. Хоч я вам казав, що сьогодні не планую експериментувати, але в моїй мінливій голові щось все дуже швидко змінюється. Поставлю я ось таку креветочку вже на 10-му гачку, але незмінним лишиться грамчик.
Сподіваюсь, що ця тема, в принципі, теж принесе результат. Вона досить подібна, така насправді об'ємна. І теж з лапками, з цією всією історією, молюско-ракоподібною, як я люблю казати. Ну, я думаю, окунець ще поки що має порадувати, тому що лише яка там 7 година чи 8, Вовчик?
Ну да.
Вовчик каже, не знаю, але я думаю, десь годинка 7, початок 8, тому ще окунець має покльовувати. Тому очікуємо на наступне клювання. То я б його ж, звісно, що собі лишив. Ох, блін, друзі. Оце подача була. Креветочка <laughs> теж манить окунців. Дивно, що він зійшов, здоровий гачок. Але інколи бувають такі ситуації, що навпаки великий гачок чомусь набагато гірше засікає рибу. Але зазвичай таке трапляється в умовах, коли окунь саме жує приманочку. Гачок не одразу поміщається в рота, або рибка школиться і лякається. Зараз це досить дивно, але фактор банального сходу він теж існує. Тому сподіваємось, що там цей окунець не один, тому що був він дійсно непоганих розмірів. Що стосовно проводки, то в принципі нічого особливого тут немає. Це всілякі комбінації підривів, подвійних, потрійних, інколи це взагалі посмикування в кількості там 5-6 підривів вудлищем там, з певними обертами котушкою. В принципі, нам потрібно, щоб окунець побачив нашу приманку, витримати паузу, щоб він її взяв, а бере він досить швидко. Тому пауза, ну, не сильно довга, але знову ж таки я дещо експериментую. Пробую як і майже без пауз, так і такі затяжні зупинки, там в якості 4-5 секунд. От тільки що якраз він причавив, наче. Дещо з вами заговорився, тому означає, що, можливо, йому потрібна дещо більш довга пауза. Але це не відміняє того, що окунь має помітити нашу приманку. Хоч і водичка досить прозора, наскільки я бачу зараз, тим не менш його потрібно якось роздраконити, зібрати. А вже вдало витримана пауза дає йому змогу подумати і вирішити, чи потрібна йому така смачненька креветочка, чи ні.
Того какого-то ни разу в жизни окунь ловил.
Друзі, з дальнячка. Дещо я призупинився, окунець пішов на мене. І, в принципі, Таки очікувано, що певна його маса стоїть там поодаль. Рельєф тут досить подібний, хоч там і дещо глибше, але в порівнянні з загальною глибиною на озері, тут у нас прям міляк. Оце вже, до речі, самець. Самі розумієте по чому. Не буду його мучити. Відпускаємо. Ну, в принципі, рибка покльовує. Це дуже приємно, тому що потім йти підрізати дерева після цього буде не так весело. Тому зараз відриваємось як можемо, знімаємо для вас з Вовчиком кінцо, щоб ви вже вдома покайфували і, можливо, собі захотіли піти на риболовлю. Що стосовно загалом поведінки окуня, то я вже наче все розповів. Зараз такий період, що зловити нескладно, головне розуміти, де його більше. Ми вчора трошечки погуляли. Ну, як виявляється, мілячки пріоритетні під час нересту. Так, в принципі, було завжди. Особливо помічаючи, що цей мілячок заростає, тут стає справжня мека для окуня. Він тут збирається, він тут тусить. Я думаю, можна перейти навіть отуди на куточок, там теж вздовж рогозу його має бути достатньо. Але, правди кажучи, скажу вам, ходити такого прям бажання зараз немає. Тема підібрана, все наче ясно, прозоро, треба просто ловити рибу, реалізувати якомога більше клювань. Можливо, є резон перейти отуди на кут. В принципі, ще кілька проводочок я зроблю і прогуляюсь. А якщо ні, то можна виконати такий досить цікавий експеримент з дальнячком. Збільшити вагу там до 2-3 грамів, можливо, зробити якусь рознесену оснастку, щоб зберегти плавність подачі і виколупати з тієї сторони якогось кабанчика. А що там у Вови? Вова, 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 ти вкрав паличку нашу, яка дуже і дуже подобалась окунцю. От ти гад. Що ти скажеш в своє виправдання?
Тепер нас нема на що орієнтуватися.
Тепер у нас нема на що орієнтуватись, тому скажи ж, це, можливо, такий дзвіночок, щоб ми перейшли дещо далі, да?
Ні.
Нет? <laughs> Нет, так нет, буде стоять. <laughs> Є. Друзі, що ще цікавого хотів розповісти, так це ви й самі, можливо, помітили. Фактично кожна рибка в мене йде з іншої локації. Обкидую я попередні місцяки, на яких траплялась рибка, траплялися окунці, але все ж таки от прям згруповано він не стоїть, що для весни є досить дивною ситуацією, але, можливо, такі ікряні самочки все ж таки люблять стояти окремо одна від одної. Ну, це моє таке припущення, але це не дає мені приводу мучити рибку. Треба відпускати.
В принципі, як сказав би мій кент Андрюха, поремо далі. Так вже сталося, що всі найменші гачки в нас закінчились, тому, в принципі, перейду я до іншої теми, <laughs> теми під більш великий гачок. Це такий Magic Stick від флагмана. Вже багато разів в цьому сезоні виручав. А я сподіваюся, зараз не підведе, хоч і по об'єму це вже зовсім інший рівень. Хоч і та приманка досить така розгалужена, з великою кількістю лапок, всі ті креатури точніше. Ця просто прогониста, але тут є що їсти. Ну і, можливо, більш крупний окунець оцінить, але треба враховувати і вірогідність того, що риба взагалі закриє рота. Тоді доведеться на такі здоровезні гачки тулити найменші приманки. Чим я, звісно, займатися не хочу, але ми подивимось взагалі, як себе риба проявить відповідно до цієї теми. Є. Друзі, таки на зміні приманки після довгих очікувань рибка підсіла. Дещо я змінив тему, все ж таки, оп, момент з дальнячком мене дуже привабив. І тому я поставив таку приманочку, яку мені недавно Андрюха передав. Це М5 Craft Cheater 1,2 дюйми. Насправді дуже об'ємна приманка. Сьогодні прям по такому класичному об'єму я ще не ходив. По всіляких тантоподібних темах. Отакий у фіолеті. Оцей саме колір на цій водоймі вже роками перевірено досить гарно себе проявляє. І отакого симпатичного окунця мені приносить. Ну просто кайфець. Зараз окунця поверну. Проводку, якщо чесно, я вже толком і не пам'ятаю. Але це точно була якась комбінація підривчиків. І на паузі, на певній нерівності у рельєфі, рибка взяла. Взагалі дно, в принципі, на цьому мілячку воно дуже специфічне, воно таке з бугарками всілякими. Тому таку вагу насправді вести не дуже зручно, тому що вона постійно встрягає. У мене вага зараз 2 грами, я вольфрамчик поставив. У мене один ще є 2-грамовий, то нехай відпрацьовує. Ну і в принципі, Не дарма спробував, не дарма пробиваю цей дальнячок, тому що свіженька рибка звідти може цікавитись моїми темами. Ну, така ще ідея варіюватися з більш активною приманочкою, з активним хвостиком на пасивній проводці, вона вже й по минулих роках приносила гарних кабанів. Значно більших, ніж оцей мій, але гріх жалітися, враховуючи наші часові обмеження по риболовлі. Тому продовжуємо, я думаю, можливо, ця тема дасть ще щось, тому що загалом вже кілька клювань я на неї прогавив. Як для загальної активності риби дана приманка є занадто об'ємною, але певний акцент на крупняка можна зробити. Він в теорії має його хоч їсти. Ну, як бачите, окунець вже підтвердив, що йому дані експерименти цікаві. Тому давайте ловити, можливо, буде ще щось, тоді вімкнемось. Друзі, остання тема на сьогодні, яку я вирішив спробувати, часу вже зовсім обмаль, 10 хвилин, ну може 15 витиснемо. Це спортивна мормишка і Хітомі 1,1 дюйм. В принципі, ще кількох пасивних окунців нею можна добрати, а то щось читер результату більше не показав. Ну і будемо завершувати після цього, ще дещо вам розповім та буду топати собі по справах. Тому давайте не гаяти часу, можливо, ще щось вдасться доловити. О, друзі, от і спортивна мормишка. Під ногами короткі підсмикування, така зупиночка. І це найменший окунець за сьогодні. В принципі, зараз ми ще спробуємо його на пляжику половити, буде наша остання точка на кілька закидів. Тому хутко цього окуня випускаємо. Все, що я хотів вам ще розповісти, це вже, ой, в кінці буде. Остання наша точечка на сьогодні. Вчора тут окунець був помічений прямо під ногами, тому сильно дальній закид не потрібен, я не буду злазити зі спортивної мормишки. Продовжу нею працювати, але я думаю, якщо риба буде, вона себе проявить. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Вовчик зловив ще одного окунця на свою темку з пасивкою, з креатуркою красавчик. Моя спортивна мормишка на цій точці на пляжику мовчала, але зараз не про це. Вовчик ще помітив один дуже цікавий момент, коли я сказав, що рельєфу на тій точці, на якій ми провели більшу частину риболовлі, не дуже цікавий, потім казав, що навпаки рельєф цікавий. Тому давайте все ж таки поставимо крапку по рельєфу, тому що по всьому іншому, по приманках, по проводках і інших нюансах, мені здається, я достатньо розповів по ходу риболовлі.
Рельєф на точці досить рівномірний, якщо брати загалом. Це мілячок, він чітко виражений, є певне заглиблення посередині, але як же ж без нього? Рівного плата фактично ніде не існує, або воно досить непротяжне. Загалом, по тому мілячку він досить такий замулений, дещо можна сказати навіть піщанистий. Там є такі бугорки, вони дуже невеличкі, вони досить локальні, але їх насправді по периметру загалом досить багато, особливо якщо ви будете кидати більш велику вагу. Вони є не всюди, як я сказав, але на них дуже часто, особливо в літню пору, стоїть окунець. Тому от саме великого окунця, отого на читера, я зловив приблизно на такому бугорку, коли з нього злізав. От спав я з цього бугорка, перестрибнув його, і потім на невеличкій паузі окунець і доїв приманку. Тому я сподіваюся, вам було цікаво дивитися все, що ми сьогодні назнімали. Намагався, щоб було і інформативно, і досить емоційно виражено, це все підкріплено там певними емоціями моїми. А також маю віру, що цей формат вам заходить, тому на цьому буду з вами прощатися. Всі питання, які стосовно риболовлі або загалом могли виникнути, задавайте їх в коментарі. Ну а ми зустрінемося, звісно що ж, в наступному відео. Дуже-дуже постараюся, щоб це був судак. Тому до зустрічі!